Чому віра без діл мертва? Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл не має? Чи може ця віра спасти його? Якщо брат або сестра нагі і не мають денного прожитку, а хто-небудь з вас скаже їм: ідіть з миром, грійтесь і їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка користь? Так само й віра, коли немає діл, сама по собі мертва. Якова два, чотирнадцять, сімнадцять. Дорогі мої, для багатьох християн вірші Якова є способом захистити вчення про спасіння не лише через віру, але й через діла. Для інших складною головоломкою, яку годі розгадати. Ще інші хитрують, кажучи, що віра і діла завжди йдуть разом, тому віра без діл існує лише в голові богослова. Щоб з'ясувати для себе, що мав на увазі апостол Яків, нам для початку треба знати, чим є необхідність розбиратися в усьому цьому і чи має все це якусь практичну цінність. Зрештою, яка різниця? Віра сама, віра з ділами, діла, що засвідчують нашу віру. Але, як кажуть у народі, речі, які відрізняються, не є однаковими. Чому взагалі нам треба давати на це запитання відповідь і шукати, як між собою пов'язані віра і діла? Бо це прямо стосується людського спасіння. Якщо спасіння через добрі діла, тоді багато людей, включаючи християн різних гатунків, а також просто добрих напіврелігійних чи взагалі нерелігійних людей потраплять на небеса. Проте Біблія навчає нас, що спасіння не у релігійних ділах, оскільки всі люди грішили і грішать, тобто їхні діла свідчать проти них. Бог послав свого Сина, щоб вирішити проблему людського гріха, бо людство не могло її вирішити. Релігія діл не розв'язує проблеми гріха. Ну гаразд, чим погана формула віра плюс діла? Хіба погано вірити в Ісуса Христа і ще закинути сотню-дві добрих діл?
Кому від цього зле буде? Хіба після спасіння я не маю бути добрим, переводити бабусь через дорогу? Хіба можу робити аби що, що тепер спасенний? Як правило, ці наші запитання ставлять люди, які або не віруючі в євангельському сенсі цього слова, або віруючі, але мають надто релігійне розуміння християнства, віри і спасіння. Що таке власне віра? Чим звичайна віра відрізняється від християнської, такої, що спричиняє наше спасіння? Я вважаю, що це найважливіше запитання в даній розмові. Якщо ми правильно зрозуміємо природу і характер віри, ми перестанемо робити безглузді заявочки про спасіння через віру і діла. Звичайна віра – це особистісне сприйняття факту без явних переконливих доказів. Особисто я вірю в те, що віра стосується всіх граней людської душі, розуму, волі, емоцій. Наприклад, якщо я вірю в Україну, то вірю в її благополуччя, поступ, стрімкий економічний розвиток. Якщо мій друг свідчить, що може запам'ятати сотню цифр після коми числа пі, то я можу повірити, тобто сприйняти його заяву на віру без доказів, тобто вважати сказане правдивим. Якщо я вірю в те, що маршрутка відправляється з Львова в Турку о восьмій тридцять п'ять кожного дня, я виходжу з дому о вісім двадцять, щоб вчасно потрапити на служіння. Віра – це не щось містичне або абстрактне, це позиція нашого розуму, можливо ж також волі та емоцій, яка полягає у прийнятті погоджуванні з певною інформацією. А що таке віра в Ісуса Христа? Є віра в Нього як історичну особу. І як писала радянська атеїстична пропаганда, був такий чоловік Ісус Христос, а потім люди з нього Бога зробили. Є віра в Ісуса як пророка чи релігійного вчителя правильного вчення. Але не про те кажемо. Віра в Ісуса Христа у євангельському сенсі – це віра в те, що Він Син Божий, Спаситель, що прийшов померти за всі гріхи світу.
І за мої особисті. Коли я вірю в Ісуса, я погоджуюся з тим, що Він помер за мене особисто. Біблія багато разів говорить, що саме така віра веде до спасіння грішника. Тобто віра передбачає погоджування з фактом і прийняття, що Ісус Христос здійснив для мого спасіння те, що не міг здійснити я своїми ділами, моральністю, релігійністю, послухом. Якби спасіння досягалося ділами, Ісус помер би даремно. Але спасіння Бог пропонує через жертву Христа, тобто через Його діло, через Його страждання, кров, смерть. Вірою ми приймаємо Його заслуги замість того, щоб пхатися на небо зі своїми ділами. Тому віра в Ісуса виключає віру в себе в контексті спасіння. Якщо я вірю в свої діла, у можливість заробити чи заслужити спасіння, я не вірю в Ісуса. Якщо вірю в Ісуса, не вірю в можливість спастися самому. Об'єкт віри є більш важливим, ніж її глибина, коли ми говоримо про спасіння. Можна сильно і глибоко вірити у Вінні-Пуха чи Колобка, але така віра безпідставна, марна. Можна вірити у цвіт папороті, але папороть не цвіте. Ісус Христос дійсно помер, воскрес і вознісся, тому віра в Нього є правильною. Ісуса, Ісуса Христа багато разів говорив про спасіння через віру. Бо Бог так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Апостол Павло навчав, що спасіння Бог дає людині безкоштовно. Ефесян два вісім дев'ять. А благодать і діла – поняття взаємовиключні. Спасіння не може бути і платним, і безплатним, бо це взаємовиключні поняття. Медицина не може бути платно-безплатна, освіта також. Вона або безкоштовна, або ні. Різниця в тому, що якщо Бог, на відміну від уряду, називає речі безплатними, вони такими і є. Бог не обманює своїх дітей і не грається в ігри спочатку безплатно, а потім платно.
Тепер ближче до Якова. Що мав на увазі Яків? Невже він перекреслив слова Ісуса Христа і апостола Павла про спасіння через віру благодаттю через без діл? Певно, що ні, бо книга Якова така ж богонатхненна, як і будь-яка інша в Старому чи Новому Завітах. Апостол Яків написав одне єдине послання, яке з часом розділили на п'ять розділів. Важливо визначити тему послання, перш ніж братися роз-, за розбір власне уривку. Тема – благочестиве життя християнина або практика християнського життя. Таким чином, Яків писав про те, як жити побожно і свято, коли ви вже отримали спасіння, а не про те, як отримати спасіння. Яків закликає читачів християн проявляти любов до ближнього. Нехай хвалиться брат смиренний своєю висотою, а багатий смиренням своїм, бо він перейде, як цвіт трав'яний. Якова один, дев'ять, десять. Отож, браття мої улюблені, кожна людина нехай буде скорою на слухання, повільною на слова, повільною на гнів. Якова один, дев'ятнадцять. Коли хто з вас гадає, що він побожний і не приборкує свого язика, але спокушає своє серце, то побожність у того пуста. Якова один, двадцять шість. У другому розділі апостол Яків пише про любов нелицемірну, незважаючи на обличчя, тобто незважаючи на посаду і статус особи в церкві чи суспільстві. Якщо ви краще шануєте міністрів, керівників та начальників, ніж безпритульних та бідних, ви вважаєте на особу, ваша любов вибіркова, незріла, а ви зневажили бідного, Якова два шість докоряє автор читачів. З чотирнадцятого вірша починаються деякі труднощі. Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що має віру, а діл не має? Чи може ця віра спасти його? Що має на увазі апостол Яків, пишучи, чи може віра спасти? Хіба він не знайомий з євангельською концепцією спасіння без діл через віру? Напевно, що добре знайомий. Яків вживає слово «спасіння» в значенні практичного освячення, а не позиційного оправдання.
Спасіння вживається в Новому Завіті в чотирьох значеннях: фізичного спасіння від ворога, голоду, хвороби, духовного спасіння, позиційне оправдання перед Богом завдяки жертві Христа, освячення, прогресуюче спасіння чи учнівство, реалізація на небесах, остаточне спасіння, яке часто називається прославлення. Оскільки Яків у цілому книзі описує святість, логічно припустити, що він тут і пише про святість. Чи освячує тебе твоя нелюбовна поведінка? Чи Бог прославлений, якщо ти не годуєш і не зодягаєш братів і сестер? Так само й віра, коли немає діл, сама по собі мертва. Мертва, тобто безкорисна. Мертве тіло існує, лежить, але від нього немає жодної користі. Те саме з вірою, яка стимулює любити ближніх. Вона мертва, тому що недієва. Але скаже хто-небудь, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені віру твою без діл твоїх, а я покажу тобі віру мою в ділах моїх. Якова два, вісімнадцять. Цей хто-небудь ставить нормальне логічне питання. Покажи мені свою віру без діл, а я тобі покажу мою віру від діл моїх. Цей хтось говорить, що віра виявляється у ділах, тобто вона більш очевидна, якщо діла свідчать про неї. Якщо хтось має віру, то ті, хто оточують такого вірою, не побачать його віру, аж доки не побачать його діл. Але під вірою в Якова треба розуміти не так віру в Христа, як особистого Спасителя, як віру в широкому розумінні, віру в Божу любов і справедливість, віру в потребу робити добро ближньому. Така віра є логічним наслідком і продовженням віри в Ісуса Христа і частиною нормального християнського світогляду. Ти віруєш, що Бог єдиний? Добре робиш. Та й біси вірують і тремтять. Якова два дев'ятнадцять. Правильно вірити, що Бог один, що Він дійсно один, але чи твоя віра спричинила певні наслідки в твоєму житті? Яків наводить приклад демонів не для того, щоб довести, що демони вірують, але не спасенні, бо їм діл бракує, а для того, щоб показати, що навіть демони бояться, тому тим більше християнин має виявляти свою віру у Бога в ділах.
Рухаємося далі. Хіба не ділами виправдався Авраам, отець наш, поклавши на жертовник сина свого Ісаака, Якова два, двадцять один. Якщо Авраам виправдався ділами, він має похвалу, але не у Бога. Бо що говорить Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому праведність. До Римлян чотири, два, три. Що має на увазі Яків про виправдання Авраама з діл? А саме те, що він виправдався публічно перед людьми, тобто його діла засвідчили про його віру. Але саме випробування відбулося ще в Бутті п'ятнадцять, за тринадцять років до подій з Ісааком у Бутті двадцять два. тринадцять років Авраам щасливо жив, будучи спасенним, а потім підтвердив свою віру ділом. Кому підтвердив? Богу. А Бог до того не знав? Якщо знав, то для чого була ця жертва? Для Авраама і для людей, і для нас з вами. Чи бачиш, що віра сприяла ділам його, і ділами віра досягла довершеності, Якова два двадцять два, вдосконалились, тобто віра набула повноти, і справдилися слова Писання. Вірував Авраам Богові, і це було поставлено йому праведність, і його назвали другом Божим. Якова два двадцять три, цитата з Буття п'ятнадцять. Чи бачите, що людина виправдовується ділами, а не тільки вірою? Якова два двадцять чотири. Чи бачите, що публічне засвідчення відбувається ділами, немов запитує Яків? Так само і блудниця Раава, хіба не ділами виправдалася, прийнявши підглядачів і вивівши їх іншою дорогою? Якова два двадцять п'ять. Блудниця Раава при першій зустрічі з ізраїльськими розвідниками засвідчила про свою віру в Бога Ізраїлю, але ще згодом продемонструвала свою віру ділом, врятувала розвідників від смерті, коли вона отримала спасіння, вмить увірування в Бога Ізраїля, коли публічно виправдалася, коли сховала і випустила розбійників. Підсумок, дорогі мої, Якова два, чотирнадцять, сімнадцять не дає найменших підстав вважати, що діла є умовою на спасіння, але навчає, що діла необхідні для прояву милосердя і любові. Ділами ми засвідчуємо людям свою віру в Бога.
І на кінець такі дві короткі притчі. Жив колись цар, добрий цар, який дуже любив своїх підданих і був з ними ласкавий. Крім того, йому дуже хотілося, щоб їх життя стало кращим. Він часто роздумував про те, яке б благодіяння підданим зробити. Але ніяк не міг придумати таке, щоб разом ощасливити всіх. Тому він нічого доброго й не робив, боявся, що когось ощасливить, а інші на нього образяться і назвуть злим. Так і помер цар, не придумавши, як ощасливити всіх. Після смерті про нього майже не згадували. Ну і жив добрий цар, але ж нікого він своїм життям не ощасливив. І жив у тому царстві селянин, не жебрак, та й не багатий, не злий, але й не ангельського характеру. Але своїм сусідам завжди допомагав у міру сил. Чим міг, тим і допомагав. Помер цей селянин в один день з царем. Сусіди його і до цього дня добрим словом згадують. Виявилося, що за своє життя він дуже багатьом допоміг. Не ощасливив, але допоміг. І ще одна. Одна людина дуже хотіла розбагатіти. І стала вона благати Господа послати їй виграш у лотерею. Я не можу тобі допомогти, відповів їй Бог, бо ти не віриш у мене. Людина присягнулася, що віднині віритиме в Бога, почне ходити до церкви, дотримуватися всіх заповідей, всіх постів, ну, стане справжнім християнином. Пройшов рік, потім другий, третій, а лотерейного виграшу в неї все нема. І знову вона звернулася до Бога. Господи, я вже три роки молюся, постійно до храму ходжу, пости дотримую, де ж мій виграш? І почула відповідь: я радий би тобі допомогти, але ж ти не купила лотерейного квитка. Бо як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва. Послання святого апостола Якова два двадцять шість. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, коментуйте, задавайте свої запитання, пишіть імена, я вділяю благословення в першому завжди коментарі. І про вподобайки свої не забувайте. Слава Ісусу Христу!